Поширена помилка під час проєктування санвузлів. Неправильно виставляють глибину інсталяції, не враховують товщину бойлеру та чистового оздоблення. Зараз на практиці покажу, як треба. Наприклад, бойлер має глибину двадцять вісім сантиметрів. Ще додаємо кріплення бойлеру, це три сантиметри, та меблеві фасади, як правило, два сантиметри. І у сумі маємо тридцять три сантиметри. Завжди закладаємо невеликий запас, тобто в кресленнях фіксуємо загальну товщину ніші під інсталяцію тридцять п'ять сантиметрів. Це з урахуванням чистового оздоблення. Щоб правильно виставити інсталяцію, враховуємо обшивку два шари гіпсокартону та плитку з клеєм. Разом чотири сантиметри оздоблення. Тому інсталяцію виставляємо на тридцять один сантиметр, щоб після фінішу отримати ідеальні тридцять п'ять по кресленнях. Так все буде чітко, тому контролюй дрібниці і отримаєш ідеальний результат.